Прибирання прибудинкової території а повинен власник.
Угу.
Не там хтось там, конкретно власник землі. От з цього потрібно починати. Власником 100% всіх земельних ділянок, які знаходяться під будинком, які обслуговують керуючі компанії, є Київська міська рада.
Так. Так. Логічно.
Тому сплачувати
Перекладати так на мешканців багатоповерхових будинків сплату за прибирання прибудинкової території, яка не є де юре їхньою власністю, це просто накинути на людей, грубо кажучи, додаткові гроші для сплати.
не просто додаткові, взагалі на них перекинути.
Перекинути.
Вони ніякого до цього не мають відношення. Люди не мають. Вони до цієї землі вони не повинні сплачувати. Зараз я знайду цю норму закону.
Ну, ми розуміємо, да, пане Олег.
Це важливо, тому що, щоб зачитати іменно норму закону. Норма закону, вона чітко говорить, що потрібно робити, як потрібно, щоб потім не було інших будь-яких питань. Понімаєте, тут от цього, от дивимося, що таке прибудинкова територія у нас є. Пункт. У разі, якщо прибудинкова територія багатоквартирного будинку не оформлена у власність або користування співвласників багатоквартирного будинку, нас з вами, всіх, прибирання та інші послуги з обслуговування території навколо такого багатоквартирного будинку можуть бути, підкреслю, можуть бути, включені до кошторису витрат на утримання багатоквартирного будинку та прибудинкової території.
Так, так.
А тут увага, у тому числі при визначенні управителя на конкурсних засадах, виключно за згодою споживачів із визначенням на договорних засадах та погодженням з органом місцевого самоврядування меж та площі території, які співвласники згодні утримувати.
Ага. Зрозуміло. Тобто,
Немає жодного рішення загальних зборів серед цих 8,5 тисяч будинків, які дали згоду і яким було визначено, от ми згодні, щоб оцей шматок землі нам обслуговував.
щоб людей запитали, так.
Немає.
Ні, може, люди були б і згодні, але рішення то немає.
Тому це
В людей ніхто не запитав по факту.
немає абсолютно вірно. В чому і принцип?
Угу.
Законність. Конкурс абсолютно незаконний, тому що були